Стаханівський рух із С Р С Р довгий час служив символом трудового героїзму, а зародився він у Луганській області.
Это единственный город на земле, который назван в честь рабочего человека.
Але за його міфологізованою оболонкою ховається складна реальність.
А, можем пить по пять стаканов, только подноси, но работать как Стаханов, боже упаси.
Як цей рух героїзували у радянській пропаганді, а головне, навіщо і ким насправді був Стаханов, дивіться далі. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року шахтар Олексій Стаханов встановив рекорд. Самостійно видобув сто дві тонни вугілля за зміну. Це у чотирнадцять разів перевищувало норму, так писала радянська преса. А газета «Правда» представила його як символ нового підходу до праці. Незабаром була масштабна кампанія, в ході якої сотні робітників оголошували стаханівцями.
А здесь был гениальный, не побоюсь этого слова, маркетинговый ход. Тогда еще слов таких не знали. Наркома тяжелой промышленности Серго Орджоникидзе. Это он раскрутил это достижение, в кавычках, Стаханова. Вывел его он сначала на общесоюзный уровень, а потом и на международный.
Олексій Стаханов із звичайного трудяги став справжньою зіркою. Його портрети прикрашали вулиці, про нього писали статті, знімали фільми. Робочі змагання по всьому С Р С Р перетворилися на масовий рух. У свідомості громадян укоренили образ трудового подвигу, що дорівнює військовому.
Но чтобы вы понимали, первый автомобиль в Советском Союзе, который был передан в личное пользование гражданину, ни организации, ни учреждению, это как раз был автомобиль, переданный Алексею Стаханову за его трудовой подвиг. Но
Стаханівський рух супроводжувався тиском на колективи. Тих, хто не міг відповідати новим нормам, звинувачували у шкідництві. У деяких випадках робітників, які нібито відставали, піддавали репресіям, каже Вікторія Пилипенко.
Тому що це тридцяті роки, період масових репресій, за найменший зрив у виробництві одразу мала, мав би бути розстріл. І Олексія Стаханова зробили героєм цього соціалістичного змагання, хоча він працював не один, але всі на нього лаври впали, і над його іміджем почали працювати в тому числі і радянські журналісти, які перебували за кордоном. Про те, що над його іміджем почали працювати, свідчить те, що портрет Олексія Стаханова був надрукований на обкладинці журналу «Таймс».
Але реальність була такою, що рекорди встановлювали штучно. Досягнення Стаханова було добре організовано. Він перевиконав норму не один. Багато стаханівських рекордів досягалися за рахунок колективних зусиль, а не індивідуальної праці.
В чем была тонкость, и об этом обычно забывают говорить, что вот эти сто две тонны или четырнадцать норм, которые записали Стаханова, ведь это делала бригада в, теч-, в количестве пяти человек. А здесь просто Стаханову была задача не отрываться от отбойного молотка, пневмомолотка, и не отвлекаться ни на отгрузку угля, ни на крепеж штольни. За него это дело два откатчика, которые просто он за молоток взялся, от него не отходил вот эти пять часов. А за него стояли, за него спиной стояли двое с лопатами, отгружали, э, то, что он нарубал, хотя до этого сам Гросс, рабочий горно-очистного забоя, должен сам нарубить, сам отгрузить и сам еще поставить стойки, чтобы ему на сверху кровля не свалилась.
Держава, на перший погляд, підтримувала та мотивувала стаханівців. Вони отримували привілеї – квартири, премії, соціальне визнання. Офіційно рух подавали як підтвердження переваги соціалістичної системи над капіталізмом. Адже сам Стаханов родом із Орловської губернії із бідної родини. Працював на пана, щоби купити коня та годувати родину, але пан йому не заплатив. І тоді Олексій в одних лаптях відправився на Донбас у пошуках заробітку. Його біографія ідеально підходила під стаханівську ідею підвищення виробництва, пояснюють історики.
Всі наші підприємства, вугільні шахти, металургійні заводи, їх тримали і розвивали саме іноземці. В Луганській області це були бельгійці, голландці і англійці, в Донецькій області це були німці. Але коли прийшли совєти, вони націоналізували абсолютно усі підприємства, і, відповідно, шахти попали у державну власність. І от в двадцять сьомому році постало питання, що треба збільшувати видобуток вугілля.
Назву міста, в якому працював Стаханов, тричі змінювали. Спочатку це була Кадіївка, але в тисяча дев'ятсот тридцятих її перейменували на Серго на честь наркома важкої промисловості Серго Орджонікідзе. Цю назву місто мало до тисяча дев'ятсот сорок третього року, поки німці не окупували Донбас і не повернули першу назву – Кадіївка. А вже після смерті Стаханова місто, в якому він працював, перейменували на його честь. І це також частина маркетингової кампанії Совєтов, пояснює Валерій Снєгирьов.
Я просто напомню нашим зрителям, что тридцатые годы прошлого столетия основной вид топлива для промышленности это был каменный уголь. Кузбасс еще был в зачаточном состоянии, и Донбасс тогда был действительно энергетическим центром всего Советского Союза. Но при этом отрасль находилась в такой экономической кризе, а в таком экономическом упадке, что было специально в тридцать пятом году решение Политбюро Ц К В К П Б, высший партийный орган, который руководил жизнью всей страны, по усилению производительности труда,
Потрібно було підняти продуктивність праці у вугільній галузі у будь-який спосіб, пояснює історик. Адже перед початком стаханівської піар-кампанії завдали серйозного удару по інженерних кадрах вугільної промисловості тим, що в С Р С Р з'явилася заочна освіта.
которая до сих пор у нас с вами существует как рудимент или пережиток советской эпохи. Когда решили, что не надо теории, без отрыва от производства, тот же Стаханов в тридцать седьмом году был зачислен с тремя классами церковно-приходской школы в промышленную академию. Через три года он получил диплом инженера. Но считалось, что он своими руками все это прошел.
Крім того, що вугільна промисловість була основою енергетичної безпеки всього Радянського Союзу, це дозволяло готуватися до війни, працювати на військово-промисловий комплекс, каже Вікторія Пилипенко. У тому числі й для цього у С Р С Р вирішили модернізувати шахтарську галузь і тоді запровадили професію робітника з відбійним молотком.
І саме Стаханов, він був один із небагатьох з цього кадівського рудника, який захотів отримати нову професію. Отримав нову професію, почав працювати, але тут, можливо, б на нього ніхто б не звернув увагу, навіть якщо він там мав би найкращі показники як вибійник. Почалися аварії на шахті. Коли шахтарі спускалися в забій, почалися масові отруєння метаном, і керівник шахти разом із парторгом вирішили це все, ну, скажімо так, зам'ять, прикрити. І найкраще, як це можна було прикрити, зробити, відповідно, подвиг.
Так званий подвиг Стаханова дав поштовх до створення класу робітничої аристократії. Її формували передовики виробництв. Таким чином, у С Р С Р створили міф про соціальний ліфт та штучно вирощували так званих стаханівців.
Він починав коногоном, потім кріпильником, відгребальником і так далі, і так далі. Тобто це була історія людини, яка, ну, ми б сказали, self-made man, але це історія людини, яка дійсно приїхала на Донбас в пошуках кращої долі з села у місто і встала на шлях робітництва.
Здійснила оцю горизонтальну а, міграцію соціальну. Тобто це людина з такою навіть ідеально підходящою біографією, і це вкладалося, мені здається, в цю ідеологію створення радянської людини.
Система штучно вирощених героїв працювала не лише на видобуток вугілля, а й на побудову комунізму, каже Тетяна Водотика. Для цього потрібна була ікона людини, яка кладе своє здоров'я та життя на благо соціалістичного розвитку. Але всі знали справжню ціну такої праці та геройства, каже Валерій Снігирьов.
Стаханов жил в доме на набережной в городе Москва, на Фрунзенской набережной, в доме правительства. Его соседом через стенку был Никита Сергеевич Хрущев, который ему в пятьдесят седьмом году вспомнил его эти пьяные загулы с тридцать седьмого по пятьдесят седьмой год через стенку, когда он ему спать не давал.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках культ стаханівців зійшов на нівець, а самих учасників руху забули. Сам же Стаханов доживав свої дні у психіатричній лікарні, де лікувався від тяжких наслідків алкоголізму. До речі, з розвитком індустріалізації рекорд Стаханова швидко побили, а його перевели в інструктори.
Стаханов – це доволі трагічна фігура. Я почала, власне, з того, з того, що він став героєм доволі такої саркастичної скоромовки, що ніхто не хоче працювати як Стаханов, тільки пити, очевидно, як Стаханов. Але це його фігура трагічна, адже він в собі втілює долю тисяч, тисяч і мільйонів, мабуть, у таких людей.
Стаханівська ідеологія призвела до грубої експлуатації людей. Вигадані рекорди призвели до різкого підвищення трудових норм по всьому ес ер ес ер. Багато робітників, не маючи таких умов, як Стаханов, не могли виконувати нові норми, що викликало невдоволення та падіння продуктивності.
За встановлений рекорд там передбачалася премія. І далі той, що рекорд встановлювався, він ставився як норма, і далі потрібно було ще більше і більше. Ну, а відповідно, якщо не виконувалась навіть норма, нібито колишнього рекорду, то тоді не доплачували за відпрацьовану зміну.
На щастя шахтарів та їхніх родин, в тисяча дев'ятсот сорокових роках стаханівський рух почав втрачати популярність, адже стало очевидним, що екстенсивні методи збільшення продуктивності призводять до втоми та зниження якості роботи, а не навпаки, почалися страйки.
Люди були не готові до таких змін, люди були не здатні вирішувати нові завдання, які ставив перед ними час і їхній новий статус. І вони знаходили порятунок в найдоступнішому засобі, в найдоступнішій терапії усіх часів – це в алкоголі.
За фасадом стаханівських рекордів ховалися штучно створені умови, примусова праця та економічно неефективні методи. Розвінчання цього міфу допомагає краще зрозуміти, як радянська влада маніпулювала масовою свідомістю, створюючи ілюзію успішного соціалістичного будівництва.
Нужно поднимать эти темы, потому что, как бы мы хотели или не хотели, информационное поле ИПСО российское на нас действует. И возвращать-то Территории людей нам рано или поздно надо, а прежде чем возвращать эти территории, надо промывку, ну, слово неудачное, скажем так, перепрошивку сознания делать людям, которые десять лет были в оккупации и которыми кормили вот этими мифами о Стаханове, о молодой гвардии, о великом могучем Советском Союзе.
До речі, у Росії стаханівський міф живе досі. Навіть заголовки не змінюють із тридцять п'ятого року. Наприклад, як ця назва до відео «Стаханівські темпи. У Росії будують по п'ятнадцять заводів щомісяця». А що думаєте ви? Навіщо в ес ер ес ер створили та героїзували стаханівський рух? Залишайте свою думку у коментарях та підписуйтеся на канал Новини Донбасу, щоби не пропустити важливе.